Яка думка Стівена, Валя, а що думають американці, а що думає Стівен, і я не знаю, під кожним відео одні й ті самі питання, і в личку пишуть, і я не знаю, зачем вам мнение, і вообще я не знаю, що думають американці, хоча я показала, я була на мітингі, і там, ну, все і так було понятно, що думають американці. Що думає Стівен? Щодо його думки. Я вообще я знаю, що ви це пишете і хто це пише, но тем не менее, я вам прочитаю. <clears throat> Я вам прочитаю лист, який Стівен сам написав і надіслав Трампу, і надіслав обом сенаторам, а також надіслав нашому представнику, так розумію, це від штата представник. Мені він прислав копію цього листа, ну просто щоб я знала. І я вам хочу його зачитати. Озираючись на Голокост, ми любимо говорити "ніколи знову", та ми ніколи не повинні забути. Але це високе почуття, оскільки за умов 11-річної війни та трирічного повномасштабного вторгнення в Україну ми все частіше можемо заплющувати очі. Ми забули, ми змогли зрозуміти, що це повторюється. Це відбувається знову і знову, бо Сполучені Штати не змогли виконати обіцянку, яку дали Україні у Будапештському меморандуму у 1994 році. Ми не можемо продавати український народ у рабство, а також ми не можемо заспокоювати ненависні владні амбіції Володимира Путіна. Російські військові вчинили невимовні злочини проти мирного народу України, включаючи тортури, зґвалтування та вбивства. Путін та його бандитська армія повинні відповідати за свої дії. Як ми й обіцяли, <clears throat> нам потрібно захистити Україну та дати їм зброю та боєприпаси, необхідні для відсічі армії загарбників до кордонів 2014 року. Потім єдине, що розуміє президент Путін з погляду сили, домовитися про мирну угоду, яка передбачає вступ України до НАТО, щоб це ніколи не повторилося. Запитайте себе, який би був наш розум, якби російська армія вторглася на наше східне узбережжя, якби вона поводилася з нашими громадянами так, як поводилися з українцями.
Чи ми готові потиснути руку Путіну, заплющуючи очі на його військові злочини, і віддати йому східне узбережжя Сполучених Штатів? Чи готові ми просто відмовитися від початкових 13 штатів? Це те, що ми готуємося зробити з Україною. І це неправильно. Я всім серцем прошу вас знайти позицію та виконати обіцянку, яку ми дали українському народу у 1994 році. Невиконання цього розчавить нашу честь і покладе на нашу націю <clears throat> темну тінь, яка не скоро зникне. Не дозволяйте світу червоного, білого та синього тьмяніти та зникати. Мається на увазі кольори прапору Сполучених Штатів. Насамперед, будь ласка, пам'ятайте, що ми ніколи не повинні забувати, ми повинні знайти позицію і боротися, коли ця примара тиранії відвідує наш світ, як це відбувається прямо зараз в Україні. З повагою, Стівен Джеймс Джуберт. Цього листа він склав сам і надіслав в електронній формі на <clears throat> офіційні сторінки президента, сенаторів та представника нашого від штату в Конгресі. Отака позиція Стівена. Дякую за увагу.